тринадцятого травня відбудеться благодійний ярмарок «Сміливим від смілян» на підтримку Збройних сил України. До нього готуємося усім містом. До доброчинної справи активно долучився колектив гімназії. Тут організували шкільний ярмарок. Виручені на ньому кошти стануть частиною загальноміського внеску у перемогу.
Збираємо кошти на З С У.
На ярмаркових прилавках розмаїття. Усі товари гімназисти виготовили власноруч. Кожен клас створив власний проєкт від ідеї до реалізації.
Діти зробили такий проект для матусь, щоб мами могли отримати емоційне задоволення, заспокоїтися, стабілізувати себе, бути щасливою, щоб були щасливі її діти. І кожна сторіночка передбачає, ну, якусь активність для мами, яка допоможе їй бути щасливою. Здавалося б, прописи для дітей початкових класів, але треба згадати дитинство і помалювати, згадати себе першокласницею. Це завжди приємно і весело. Втомилась – малюй квіти. Мами як гудзики, на них все тримається. Розмальовка антистрес. Війни прокляті матерями. І отут мамам пропонується малювати обома руками, щоб гармонізувати обидві півкулі свого мозку, заспокоїтись, знайти вихід із складної ситуації. Ну, ми сподіваємося, що війна скоро закінчиться і мами будуть щасливі і будуть прославляти мир і спокій для своїх дітей.
Ярмарок дуже доречно збігся у часі із проведенням тижня Zero Waste, тому гімназисти не просто виготовили ті чи інші речі, а подбали про те, щоб вони були для розумного екологічного використання у стилі Zero Waste – нуль відходів. Екоторбинки, кухонні прихватки, прикраси, солодкі напої, десерти, смаколики на будь-який смак.
Не проходь, купуй гроші на З С У, пиріг, печиво.
Тут навіть є свій сад перемоги, під охороною городнього війська унікальні квіти.
Квітка щастя і перемоги.
Відверто кажучи, на ярмарку купити хочеться усе.
Дякую, діти. Я повішу її в кабінеті. Добре? Це діти малювали четвертого класу.
Такий ярмарок дає дітям можливість відчути себе і благодійниками, і підприємцями, і виробниками, і продавцями.
Доброго вечора.
Такі події додають школярам віри у власні сили, спонукають шукати цікаві рішення для втілення своєї мрії. Адже не завжди правильно просити гроші у батьків, тому треба придумати, як їх заробити. Таким чином народжуються цікаві задуми. Їх втілити допомагають вчителі та батьки.
Це моя мама. Ми стояли з нею, пекли тертий пірог, туди ложили джем із полуницею і сливою.
У загальну благодійну справу гімназисти вклали свою творчість, талант, старання, знання та вміння, а ще багато любові та душевного тепла. А головне, робили усе з великою вдячністю воїнам-захисникам та вірою у перемогу.
Всі виручені кошти діти планують передати Збройним силам України.
Як ми підійшли до організації цього ярмарку? Зараз проходить тиждень «Ековест», розумне використання, екологічне виховання. І кожен клас отримав своє, свій проект. Придумали самі, зреалізували його дуже активно, творчо і цікаво вирішили, які вироби вони будуть продавати на цьому ярмарку. Все, що вони нафантазували, все їм допомогли втілити батьки, за що їм велика вдячність. Ну і, звісно, на уроках трудового навчання і технологій разом з учителем вони обговорювали, як це все можна зробити і як це можна зреалізувати, щоб було корисно, приємно і цікаво. Наш шкільний ярмарок є частиною загальноміського ярмарку на підтримку Збройних сил України, який відбудеться тринадцятого травня на бульварі Бобринського у переддень Дня Матері.
Підтримуємо Збройні Сили України. Куємо перемогу разом.